Розділ 16. Як на Полліанну чекали. Весь Белдінгсвіль, все містечко не тямило себе з хвилювання. Ще ніколи відтоді, коли Полліанна Вітьєр поверталась з санаторію зцілена, ніколи не точилось стільки пожвавлених розмов у кожному дворі, на розі кожної вулиці. І знову в центрі уваги опинилась Полліанна. Знову обговорювалось її близьке повернення додому. Але нині йшлося про геть іншу Полліанну, і повернення її виявилось геть іншим. Полліанні виповнилося 20. 6 років вона мешкала у Європі. Взимку здебільшого в Німеччині, а влітку подорожувала і відпочивала разом з доктором Чилтоном і своєю тіткою. Лише раз упродовж всього часу вона відвідала Белдінгсвіль. То були дуже короткі відвідини, одноденні того року, коли їй виповнилось 16. А нині вона поверталась додому, за чутками назовсім. Поверталась разом з тітонькою Полі. Доктора Чилтона з ними вже не було. Півроку тому містечко було прикро вражене звісткою про його передчасну смерть. Всі тоді гадали, що місіс Чилтон і Полліанна одразу повернуться у свою стару домівку. Однак вони не приїхали. Натомість надійшла звістка, що вдова Чилтон разом з племінницею ще на якийсь час залишиться у Європі. За чутками, місіс Чилтон намагалась змінити оточення, щоб якось відволіктись від сумних думок і полегшити свою жалобу. На зміну цим чуткам прийшли також інші стосовно фінансових негараздів місіс Чилтон. Річ у тім, що значна частина коштів родини Гаррінгтонів була вкладена в акції залізниці, які на той час виявилися ненадійними, а згодом стався обвал. На спадщину доктора Чилтона теж не можна було розраховувати. Він взагалі не був заможною людиною, а останнім часом робив чималі витрати. Тому Белдінгсвіль був не надто здивований, коли за півроку по смерті доктора надійшла звістка, що місіс Чилтон з Полліанною повертаються додому. Знову в старому будинку Гаррінгтонів, що тривалий час простояв замкненим і мовчазним, відчинились вікна і двері.
Знову Ненсі, тепер місіс Дурджин, дружина Тімоті Дурджина, витирала пил, вичищала, мила, аж доки весь будинок засяяв бездоганною чистотою і досконалим порядком. Ні, я не одержувала жодних розпоряджень, пояснювала Ненсі цікавим сусідам і друзям, що зупинялись біля воріт, а часом навіть підходили до дверей. Звісно, у матінки Дурджин був ключ, вона іноді приходила в будинок, щоб провітрити кімнати і переконатись, що все на своєму місці. Але місіс Чилтон справді написала, що вони з міс Полліанною повертаються цієї п'ятниці, і попросила провітрити кімнати і чохли на меблях, а ключ покласти під килимком перед дверима чорного ходу. Треба ж таки під килимком, наче я дозволила б, щоб вони, бідолашні, приїхали сюди отак, самотніми і втомленими. А я за якийсь кілометр звідси сиділа у своїй вітальні, наче якась пані. Наче я геть серця не маю. Їм, бідолашним, і без того непросто. Доктор помер, земля йому пухом. Він уже не повернеться, а вони повертаються геть без грошей. Адже ви в курсі? Ось де лихо. Щоб міс Полліанна, я хочу сказати, щоб місіс Чилтон і раптом виявилась бідною, я собі такого просто уявити не можу. Та ні з ким, либонь, Ненсі не розмовляла так зацікавлено, як з високим, показним юнаком з щирим відкритим поглядом і чарівною усмішкою. У четвер о 10 ранку він під'їхав до дверей на баскому породистому скакуні. Треба також зазначити, що ні з ким вона не говорила так збентежено і плутано. Повсякчас вона затиналась, не знаючи, як звернутись до молодого чоловіка. Пане Джиммі, містере Біне, я хочу сказати, містере Пендлтоне, пане Джиммі. У відповідь молодий чоловік вибухнув сміхом. Не хвилюйся, Ненсі, називай мене так, як тобі зручніше. Я вже з'ясував, що мені треба. Місіс Чилтон та її племінниця справді повертаються завтра. Так, сер, вони повертаються, з реверансом відповіла Ненсі. Яка ж прикрість, тобто я рада, що побачу їх, але прикро, що вони повертаються отак. Розумію, кивнув юнак, серйозним поглядом обводячи гарний старий будинок. Але, думаю, тут нічого не вдієш. Дуже добре, що ви узялися до того, до чого ви взялися. Це дуже гарна справа. Він усміхнувся їй і, розвернувши коня, помчав легким галопом.
Ненсі, стоячи на ганку, задумлено похитала головою. «Мене це нітрохи не дивує, пане Джиммі», – проказала вона вголос, проводжаючи захопленим поглядом виразну постать вершника на красивому коні. «Мене нітрохи не дивує, що ви не гаєте часу, коли треба розпитати про міс Полліанну. Я давно казала, що настане час, і він дуже скоро настане, а ви ж іще виросли таким високим та вродливим. Я дуже сподіваюся, що все складеться так, як має скластися. Дуже-дуже сподіваюсь. Все складеться, як у романах. Адже то вона знайшла вас і привела у розкішний будинок містера Пендлтона. Хто б тепер пізнав у вас того маленького Джиммі Біна? Ніколи не бачила, щоб хтось так змінився. Ніколи, ніколи не бачила, запевняла вона сама себе, вдивляючись у силует вершника, що вже зникав удалині. Подібна думка, напевне, промайнула в голові Джона Пендлтона, коли він з тераси свого великого сірого будинку на Пендлтон-Гіл спостерігав стрімке наближення того самого вершника. В очах його світилось почуття, схоже на те, що було в очах Ненсі Дурджин, а з вуст злетіло захоплене: «Які ж красені обидва!», коли вершник на своєму коні промчав повз будинок до стайні. За кілька хвилин по тому юнак вийшов з-поза рогу будинку і неквапливо піднявся сходами на терасу. «То що, мій хлопчику, це правда? Вони повертаються?» – нетерпляче запитав чоловік. «Так. Коли?» «Завтра». Молодий чоловік влаштувався у кріслі. Лаконічність різкої відповіді змусила Джона Пендлтона насупитись. Він зиркнув на юнака і після короткого вагання сухо запитав: «Синку, в чим річ?» «В чим річ? Ні в чому, сер». «Дарма, я ж бачу. Годину тому ти поїхав звідси, палаючи таким нетерпінням, що, либонь, жодна сила тебе не втримала б. А тепер всівся у крісло, згорблений, пригнічений, що тебе, певно, ніщо не підніме. Якби я не знав усіх обставин, то подумав би, що ти не радієш поверненню наших друзів». Він зробив паузу, чекаючи на якусь відповідь, але, не одержавши її, повів далі. «То скажи, Джим, хіба ти не радий, що вони повертаються?» Молодий чоловік засміявся і знервовано засовався у кріслі.
Звісно, я радий. А з твого вигляду цього не скажеш. Молодий чоловік знову засміявся і по-дитячому зашарівся. Я просто задумався про Полліанну. Полліанна, відколи ти повернувся з Бостона і дізнався, що тут чекають на її повернення, ти, знай, тільки й торочиш про Полліанну і, здається, ні про що інше не думаєш. Юнак нахилився вперед і з жаром почав. Саме так. Як ви не розумієте, ви самі сказали, що вчора жодні сили не змогли б мене зупинити. Так я хотів побачити Полліанну. А сьогодні, коли я дізнався, що вона справді повертається, жодні сили не змусять мене навіть глянути на неї. Джиммі, що ти верзеш? На обличчі Джона Пендлтона відбилось недовірливе збентеження. Юнак знову відкинувся на спинку крісла і ніяково усміхнувся. Я знаю, що висловився безглуздо, але, боюся, не зумію пояснити ліпше. Але так чи інак, я думаю... Так, мені ніколи не хотілося, щоб Полліанна стала дорослою. Вона була такою чарівною. Мені завжди приємно було згадувати її такою, якою я бачив її востаннє. Серйозний вираз на веснянкуватому личку, її русяві коси та оце її сумне. Так задоволена, що їду, але, думаю, я радітиму трошечки більше, коли повернуся. Від того часу я її не бачив. Адже коли вона приїжджала сюди ненадовго, ми саме були в Європі. Так, пригадую, і я чудово розумію, про що йдеться. Щиро кажучи, я відчував те саме, аж доки побачив її тієї зими в Римі. Юнак зацікавлено обернувся до нього. Справді? Ви ж її бачили. Розкажіть мені про неї знову. Очі Джона Пендлтона спалахнули лукавими вогниками. Але ти казав, що не хочеш знати дорослої Полліанни. Молодий чоловік махнув рукою, скривившись. Вона вродлива? Ох, які ж ви молоді люди, жартома зітхнув плечима Джон Пендлтон. Завжди у вас перше питання про вроду. То вродлива? Наполягав юнак. Щодо цього залишаю питання відкритим на твій розсуд. Якщо ти... Втім, ні, треба тобі сказати, щоб ти не був надміру розчарованим. Полліанна не вродливиця, якщо мати на увазі бездоганні риси, кучері і ямки на щоках.
Наскільки я знаю, Полліанна все життя цілковито впевнена в тому, що вона негарна. Колись давно вона казала мені, що чорні кучері вона сподівається отримати, коли потрапить на небо. А того року в Римі вона сказала іще дещо. Власне, в її словах не було нічого особливого, але я відчув, що за ними стоять ті самі комплекси. Вона сказала, гарно було б, якби хтось написав роман, героїнею якого стала б дівчина з рівним волоссям і веснянками на носі. А тоді додала, що, можливо, слід радіти з того, що в книжках не трапляється невродливих героїнь. Вона розмірковує достоту, як ота давня Полліанна. Отож, ти й тепер знайдеш у ній колишню Полліанну, насмішкувато всміхнувся Пендлтон. Особисто я вважаю її вродливою. У неї прекрасні очі, сама вона втілення здоров'я, в її руках відчувається юнацька енергія, а коли вона починає говорити, її обличчя сповнюється таких емоцій, що забуваєш, досконалі його риси чи ні. Вона так само, як колись, грає в радість? Джон Пендлтон лагідно усміхнувся. Я розумію так, що грає, але згадує про це нечасто. Принаймні, коли ми бачилися, вона ні словом не згадала про свою гру. Після нетривалої мовчанки Пендлтон молодший задумливо промовив. Це одна з обставин, що мене тривожить. Її гра чимало важить у житті багатьох людей. До її гри приєднались люди по всьому містечку. Мені прикро було б думати, що Полліанна залишила її і більше не грає. Але водночас не можу собі уявити дорослу Полліанну, яка переконує людей завжди з чогось радіти. Саме тому я сказав, власне, я вже сказав, мені просто не хотілося, аби Полліанна була дорослою. Я не став би з цього приводу надто перейматись, стенув плечима Пендлтон-старший, якось дивно посміхаючись. У Полліанни завжди була ота буря очищення. Я думаю, ти переконаєшся, що вона так само живе за своїми давніми принципами, хоча, можливо, трошечки по-іншому. Бідолашна. Боюся, їй доведеться дуже серйозно вдатись до своєї гри, щоб витримати всі негаразди, що на неї чекають.
Ви з приводу того, що місіс Чилтон втратила свої статки? Отже, вони справді зубожіли? Боюся, що так. Я випадково дізнався, що вони вскочили у дуже скрутне становище, якщо говорити про фінансовий стан. Спадщина Гаррінгтонів зійшла на нівець, а бідолашний Том залишив по собі дуже мало матеріальної спадщини. Він нікому не відмовляв, коли потрібна була його професійна допомога. Всі це знали і користувалися з його доброго серця. Працював він багато, а платню отримував не завжди. До того ж, останнім часом він багато витрачав. Він сподівався розгорнути власну справу, коли завершить наукову кар'єру в Німеччині. Він вважав, що його дружина і Полліанна достатньо забезпечені спадщиною Гаррінгтонів, тому не дуже переймався цим питанням. Я розумію, як усе це прикро. Але це ще не все. Місяців зо два по смерті Тома я зустрів його вдову і Полліанну в Римі. Місіс Чилтон була в жахливому стані. Таке горе, а тут іще вона почала усвідомлювати свої фінансові ускладнення, тож вона замало не впадала у відчай. Вона категорично відмовлялась їхати додому. Казала, що не хоче більше бачити ні Белдінгсвіля, ні його мешканців. Розумієш, вона завжди була винятково гордою жінкою, і нещастя подіяли на неї у доволі дивний спосіб. За словами Полліанни, її тітка впевнена, що Белдінгсвіль від самого початку не схвалював її шлюб з доктором Чилтоном з огляду на її вік. А тепер, коли чоловік помер, на її думку, вона не знайде жодного співчуття у мешканців містечка. До того ж, її гордість принижена тим, що всі дізнаються про її зубожіння. Коротко кажучи, вона допровадила себе до жахливого стану. Бідолашна Полліанна, не уявляю собі, як вона все це витримує. Якщо місіс Чилтон досі залишається у тому самому моральному стані, думаю, дівчині з нею не переливки. Саме тому я сказав, що їй знадобиться вдатись до чогось на зразок гри в радість для того, щоб усе це витримати. Яка несправедливість! Чому таке мало статись з Полліанною? Вигукнув молодий чоловік. Мабуть, не все у них гаразд, якщо вони повертаються отак мало не крадькома, нікому не сказавши й слова. Я впевнений, це рішення Поллі Чилтон. Вона не забажала, щоб її зустрічали. Я так розумію, вона повідомила тільки місіс Дуджен, дружину старого Тома, бо в тієї зберігається ключ від будинку. Саме так сказала мені Ненсі, славна жіночка. Вона підготувала будинок до їхнього приїзду і примудрилась зробити так, щоб він не видавався могилою нездійсненних сподівань і давніх радощів. Навколо будинку теж усе не так погано. Старий Том усі ці роки доглядав за садом. Однак, коли я туди приїхав, у мене стислось серце від болю. Вони знову замовкли на якийсь час. Тоді Джон Пендлтон коротко зазначив. Їх би зустріти. Їх зустрінуть. А ти поїдеш на вокзал? Поїду. Отже, тобі відомо, яким поїздом вони прибувають? Ні, навіть Ненсі цього не знає. То як ти думаєш це зробити? Від самого ранку зустрічатиму кожен поїзд, аж доки вони прибудуть. Сумно засміявся юнак. І Тімоті теж з екіпажем Чилтонів. Зрештою, у розкладі не так багато поїздів, якими вони можуть прибути. Знаю, кивнув Джон Пендлтон на підтвердження. Джиме, я в захваті від твоєї впевненості у власних силах, але не від твоєї розважливості. Втім, радий, що ти схильний керуватися скоріше почуттями, ніж розважливістю, і бажаю тобі успіху. Дякую, сер. Так само невесело всміхнувся Джим. Мені стануть у пригоді ваші щирі побажання. Дуже-дуже, як сказала б Ненсі.